Олімпійський чемпіон, віце-чемпіон світу та в минулому найдорожчий футболіст планети потрапив до психіатричної лікарні. Він чув чиїсь голоси в голові та думав, що його переслідують. Як таке могло статись? Зараз розберемось. Ви на каналі Football ua. Не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, а ми розпочинаємо. Вперше ми почули про Есекєля Лавессі на початку дві тисячі сьомого року, коли молодий аргентинський нападник ледь не опинився в донецькому «Шахтарі». Тоді багато в чому завдяки яскравій грі цього юркого, швидкісного, міцно збитого форварда, що володів досконалим вмінням обігрувати один в один та добре поставленим ударом з двох ніг, чемпіоном Argentina несподівано став скромний Сан-Лоренцо, і на молодого лідера матадорів посипалися пропозиції з Європи, у тому числі зі Східної. «Шахтар» пропонував за нього шість мільйонів євро. Втім, ця пропозиція не зустріла у Есекіля належного ентузіазму. Гравець вважав за краще продовжити кар'єру на батьківщині предків в Італії. Обидва його діда – уродженці Ломбардії. Аргентинець підписав контракт з Наполі, який щойно повернувся до серії А після шестирічного поневіряння нижчими дивізіонами. На новому місці Лавессі розпочав із трьох голів у ворота Пізи у Кубку Італії. Це був перший хет-трик гравця Наполі за чотирнадцять років. А за два тижні він організував виїзне побиття Удінезе з рахунком п'ять нуль, забивши один із м'ячів та взявши участь в решті результативних атак команди. Неаполітанський клуб не вигравав з таким великим рахунком у серії А з вісімдесят восьмого року, коли у складі Адзурі ще був Дієго Армандо Марадона. Тифозі Наполі швидко розпізнали в молодому аргентинці месію, що прибув до підніжжя Везувію відновлювати славні традиції, закладені його великим земляком. Наступного року Есекіль у складі збірної Argentina виграв золоті медалі на Олімпіаді у Пекіні. Там він грав в одній команді з Лео Мессі, Серхіо Агуеро, Анхелем Де Марією та Хав'єром Маскерано. Але не загубився у такій зірковій компанії, забивши переможні м'ячі у матчах з Австралією та Сербією. А у тріумфальному фіналі з Нігерією вийшов на заміну замість Мессі. У дві тисячі дев'ятому на тренерському містку Наполі стає Вальтер Мацарі.
І гра Адзурі в цілому та Лавессі, зокрема, засіяла новими фарбами. Неаполітанський клуб, як і у славетні вісімдесяті, наче танцював на полі в ритмі танго, а найвправнішим танцюристом виступав саме Есекель. Партнери зізнавались, що аргентинець – душа їхньої команди та невичерпне джерело енергії. А фанати казали, коли Лавессі фінтить, кров розганяється у венах. Він провів просто шикарний сезон дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять, допомігши Наполі виграти свій перший трофей за двадцять два роки – Кубок Італії. У фіналі партенопійці здолали непереможний тоді Ювентус з рахунком два нуль. Перший гол матчі був забитий із пенальті, заробленого Ісекелем. Незабаром після цього прізвище аргентинця знову виринало в контексті інтересу до нього з боку донецького «Шахтаря». Мірча Луческу заявив, що готовий запропонувати Наполі в обмін на Лавессі одного зі своїх лідерів Дугласа Косту на додаток до серйозної грошової компенсації. Щоправда, гендиректор гірників Сергій Палкін майже відразу відхрестився від цієї заяви. Мовляв, тренер донечан висловив винятково свою приватну думку. Однак того літа Есекель все ж змінив прописку. Карло Анчелотті, який очолював тоді Парі Сен-Жермен, дуже хотів бачити у своїй команді заводного аргентинця і досяг свого. Катарські власники клубу не пошкодували двадцять шість мільйонів євро та п'ять мільйонів щороку на оклад гравцю. При цьому однією з умов персональної угоди Лавессі з парижанами стала квартира на Єлисейських полях. Свої дебютні голи за Парі Сен-Жермен нападник забив у листопаді дві тисячі дванадцятого у Києві, оформивши дубль у виїзному поєдинку Ліги чемпіонів із «Динамо», а через місяць вписав своє ім'я до літопису французького гранда, ставши автором ювілейного трьохтисячного голу парижського клубу в історії. У лютому дві тисячі тринадцятого аргентинець встановив ще одне досягнення, забивши за парижан у трьох матчах Ліги чемпіонів поспіль, тим самим повторивши клубний рекорд Джорджа Веа. Лавессі взагалі дуже вдало вбудувався в систему гри Анчелотті, і їхня зв'язка з Ібрагимовичем виглядала просто жахливо для суперників. Тому спочатку він був незамінним, але потім вже за Лорана Блана почав стабільніше йти з поля всередині другого тайму. А після програного німцям фіналу чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого якось зовсім згас. На полях Бразилії Есекель був одним із лідерів своєї збірної, виходячи в основі на всі матчі плей-офф. Але у фіналі йому, як і всій команді, дуже не пофартило. Того ж року до Парі Сен-Жермен доєднався Лукас Мора, і головний тренер парижан Лоран Блан, щоб дати ігрову практику бразильцю, з атакувального тріо Лавессі, Кавані, Ібрагімович замінював зазвичай саме аргентинця.
Той особливо і не заперечував, і потроху втрачав мотивацію. Та й на додаток почав порушувати дисципліну, кілька разів без поважних причин запізнившись на збори після відпустки. Як підсумок, у лютому дві тисячі шістнадцятого Лавессі якось надто легко погодився на розлучення з Парі Сен-Жермен. Та попри предметний інтерес до нього з боку міланського Інтера та лондонського Челсі, вирішив взагалі залишити Європу. У перегонах за великими гонорарами аргентинець вирушив до Китаю, прийнявши пропозицію новачка тамтешньої суперліги Хебей Чайна Форчун. Коментуючи його від'їзд, Блан визнав, у роздягальні тепер буде менше жартів і не сказав жодного слова про внесок Есекеля у командні досягнення на футбольному полі. Заради справедливості слід визнати, що Лавессі, який ще в молодості отримав прізвисько Ель Локо, тобто шалений, і справді завжди був трохи божевільним. Так, у грудні дві тисячі дев'ятого він пробив м'ячем у тренера Кальярі Массіміліано Алегрі. Наполі тоді програвав, а наставник суперника на останній хвилині спеціально притримав м'яч, що викатився за бровку. У лютому дві тисячі одинадцятого аргентинець влаштував перестрілку плювками із захисником Роми Алесандро Роззі, а у серпні дві тисячі тринадцятого сів на престол Папи Римського під час прийому збірної Argentina у Ватикані. У тому ж році під час церемонії нагородження без пардону пошмагав за волосся президента футбольної ліги Франції Фредеріко Тер'є. Також якось вітаючи партнера Ібрагімовича із забитим голом, дозволив собі посмикати Златана за його видатний ніс, ставши, напевно, єдиною людиною у світі, який вибуховий швед пробачив таке. Зрештою, у матчі проти Нігерії на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого він окотив струменем води головного тренера аргентинців Алехандро Сабельо. Той дуже нервово метушився і голосно давав вказівки гравцям, а Есекель вирішив таким чином трохи його охолодити. При цьому Сабелья не розлютився і не образився, навіть продовжив говорити, бо люди, які добре знали Лавессі, розуміли, він такий і його не зміниш. Проте у Китаї для аргентинського нападника було створено не просто розкішні, а казкові умови. Його зарплата, за різними даними, становила від п'ятисот сімдесяти до дев'ятисот тисяч євро на тиждень, що дозволило нашому герою очолити список найбільш високооплачуваних футболістів світу. Крім того, клуб надав йому розкішний будинок, два автомобілі, особистого водія, кухаря та перекладача. Словом, за три сезони у Піднебесній Ель Локо заробив стільки, скільки не сподівався заробити навіть на піку кар'єри у Європі. І у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого у віці тридцяти чотирьох років зі спокійною душею завершив кар'єру. Як сам казав, що більше часу проводити з дітьми.
та сім'єю. З того часу Есекель вів життя сибариту, багато подорожував світом, розважався, відвідував вечірки, часто залітав на тренування збірної Аргентини, пив мате з Мессі та ділився інсайдами з роздягальні Парі Сен-Жермен. Щоправда, у травні дві тисячі двадцятого Лавессі потрапив на сторінки кримінальної хроніки, ставши жертвою секс-шантажу. Невідомі зловмисники у соціальних мережах погрожували, що розкриють відео інтимного характеру за участю аргентинця. За кожен такий ролик здирники вимагали з екс-футболіста по п'ять тисяч доларів. Такі ж вимоги вони висували його подрузі Наталі Борхес. Лавессі довелось йти до суду, подавши два позови. Втім, як виявилось, то були просто квіточки порівняно з проблемами, що виникли у Есекеля останніми тижнями. Почалося все наприкінці грудня, коли Лавессі було доставлено до лікарні уругвайського курортного міста Пунта-дель-Есте з колотою раною черевної порожнини та переломом ключиці. Журналісти одразу висловили припущення, що екс-футболіста вдарили ножем під час сімейної сварки через гроші. Проте родичі Лавессі заперечували цю інформацію, стверджуючи, що травми є наслідком падіння з драбини. Нібито Есекель хотів поміняти лампочку, але оступився і невдало впав на гострий край меблів. Така собі версія, враховуючи час виклику швидкої допомоги. П'ята ранку. Навряд чи так рано комусь раптом знадобиться міняти лампочку. Навіть в Уругваї. Місцева поліція оперативно провела розслідування інциденту, але не побачила якогось криміналу, а скоріше не захотіла побачити в обмін на подяку. Мало того, у поліцейських звітах фігурував лише перелом. Рідні вирішили перевести екс-футболіста до Аргентини. При цьому стало відомо, що під час поїздки стан Есекеля погіршився, внаслідок чого йому довелося вживати седативні препарати прямо в аеропорту. Через пару днів син Лавессі Томас написав в соціальних мережах: «Для всіх, хто переживав за мого батька, з ним все гаразд. Припиніть вигадувати версії, бо це сімейне питання». А Дієго, брат Ель Локо, додав від себе, що екс-гравець проходить реабілітацію після побутового інциденту. Приєднався навіть колишній футболіст збірної Аргентини Хав'єр Дзанетті, який зараз обіймає посаду віце-президента міланського Інтера. Ми маємо допомогти Есекелю. Не можна залишати його одного. Люди, які стикаються з проблемами такого масштабу, потребують допомоги. Здавалось, інцидент вичерпаний. Проте днями олімпійський чемпіон знову опинився у лікарні, тільки тепер уже у психіатричній клініці. Як повідомило одне авторитетне аргентинське видання, Лавессі був поміщений до центру психічного здоров'я. Коли його привезли до установи на приватній машині швидкої допомоги, медичний персонал запросив допомогу поліції, оскільки екс-футболіст поводився дуже агресивно. На думку журналістів, це могло стати наслідком передозування наркотичними препаратами. Томас Лавессі звично спростував цю інформацію, зазначивши, що з його батьком все гаразд, і він просто проходить лікування. Припиніть вигадувати те, що не відповідає дійсності. У нього не було передозування чи чогось, що вони говорять. Однак цим виправданням, схоже, вже ніхто не вірить. Натомість відомий аргентинський інсайдер Луїс Вентура стверджує, що саме через передозування Лавессі потрапив до відділення інтенсивної терапії, де лікарям довелось проводити заходи з детоксикації його організму. Крім того, журналіст розкрив подробиці грудневого інциденту, які вивідав у когось з оточення Лавессі. Раптом Есекель сильно занервував. Він почав чути якісь голоси і думав, що його шукають або переслідують. Хлопець був дуже наляканий. Йому стало настільки погано, що він схопив ножиці і спробував заподіяти собі шкоду за допомогою них. Побачивши це, брат намагався його заспокоїти. Це не була бійка, але у підсумку Ель Локо, перебуваючи у нестями, впав та зламав ключицю. А в аеропорту дорогою до Буенос-Айресу у нього стався схожий епізод. Це було схоже на своєрідний містичний спалах. Він почав голосно кричати і звернувся по допомогу до Бога. Така поведінка була небезпечною і для самого Лавессі, і для оточуючих, і навіть для екіпажу літака. Тому його накачали снодійним та привезли сплячим. Як пишуть аргентинські ЗМІ, незабаром екс-футболіста переведуть до реабілітаційного центру, де він розпочне повний курс лікування для подолання своєї залежності. При цьому Есекель ніби сам ухвалив таке рішення, підписавши відповідну заяву. І цей факт, на думку журналістів, може стати важливим кроком для просування вперед. Тож залишається побажати Лавессі якнайшвидшого одужання і надалі не потрапляти в такі колотнечі. Якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте лайк. Так ви допоможете нашому каналу в просуванні. Та не забувайте підписуватися, щоб першими дізнаватись про нові відео. До зустрічі!